Погода не надто радує теплом, а опалення скоро відключать. Тож варто подумати про обігрів оселі. Особливо приємно, коли тепла підлога. Андрій Альохін вже обрав для вас спеціальну систему.
Це ідеї для оселі і я, Андрій Альохін. Сьогодні, як обіцяв, монтуємо на балконі систему «Тепла підлога». Зазвичай це довіряють професіоналам, але після сьогоднішнього майстер-класу ви зможете проконтролювати роботу майстрів. Допомагає мені Олексій. Олексій, допоможеш?
Звичайно, тільки хочу вам одне нагадати, що перед тим, як укладувати систему «Тепла підлога», необхідно, щоб добре були утеплені стіни та підлога, а інакше все тепло піде до сусідів.
Ну, ми всіх вимог дотримались, стіни у нас утеплені, а підлога утеплена спіненим полістиролом. До речі, не забувайте, висота стяжки має бути щонайменше 2 сантиметри. Увага, щоб система працювала ефективно, її можна монтувати лише на площі, де немає меблів, або меблі буде встановлено на ніжки. Ми знаємо площу нашого балкону, і саме виходячи із неї, ми і придбали необхідну кількість системи «Тепла підлога». До речі, із розрахунками вам завжди допоможе генеральний партнер рубрики Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». До речі, нині у гіпермаркеті садовий бум. За купівлю у відділі «Садгород» на суму у 200 гривень ви берете участь у безпрограшній лотереї мільйону подарунків, а також квитків на УЄФА Євро 2012. Щосуботи та неділі у квітні ще й супераукціон, де ціна стартує від 1 гривні. Мільйони товарів за суперцінами. Подробиці шукайте у гіпермаркеті. Спершу укладають і кріплять за допомогою дюбелів монтажну стрічку. Вона йде у комплекті. Далі по спіралі викладають кабель, фіксуючи його за допомогою ось цих пелюсток. Пам'ятайте, кабелі не повинні накладатися один на одного, ну а оптимальна відстань між ними сантиметрів 10, так? Ну а тепер моя улюблена справа – розвінчання міфів. На форумах іноді пишуть, що тепла підлога випромінює електромагнітні хвилі. Дивіться, ось ця алюмінієва трубка вздовж кабелю нейтралізує усе поле. Ну а заземлення гарантує вам захист від удару струмом, навіть у разі механічного пошкодження кабелю. Коли нагрівальний кабель укладено, всі дроти підводять до терморегулятора. Увага, у спеціальній гофрі, щоб не пошкодити.
Зазвичай терморегулятор монтують в останню чергу. Їх є декілька видів, як програмовані, так і звичайні механічні.
Ну ось, систему змонтовано. Тепер можна заливати все це стяжкою і за тиждень, коли все висохне, укладати фінішне покриття. Генеральний партнер рубрики – Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувайте!